Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення. Вчуся розпізнавати ознаки весни. Нам урок уже давно час розпочинати. Будем знову мовлення наше розвивати. Хвилинка каліграфії. Запишіть буквосполучення та речення у зошит. Зупиніть відео. Зміни в живій природі навесні пов'язані зі змінами в неживій природі. Сонце вище, ніж узимку, дні стали довшими, на вулиці потеплішало, небо навесні блакитне, високе, хмари білі, легкі. Сніг і лід тане, на річках льодохід, повінь. Навесні йде то сніг, то дощ, гримить перша гроза. Ґрунт відтає, на деревах з'являються бруньки, а потім клейкі листочки. Зацвітають первоцвіти, з'являються комахи, повертаються перелітні птахи, звірі виводять потомство. Послухайте вірш. Чуєш? Жебонять струмки. Чуєш? Цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна, в гості йде до нас весна. Скоро прилетять в гаї голосисті солов'ї. Будуть радо щебетать, будуть весноньку вітать. Які ознаки весни описано у вірші? Жебонять струмки, цвірінчать пташки, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі, перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть, прилетять солов'ї, будуть радо щебетать. Яка весна? Свіжа, рання, пахуча, барвиста, тепла, зелена, жива, квітуча, сонячна, радісна, пробуджуюча, гарна, чарівна. Оберіть із хмари слів п'ять ознак весни та запишіть їх. Зупиніть відео.
Тільки пригріло сонечко, і вже з'являються перші квіти. Вивчіть вірш, щоб запам'ятати їхні назви. Мати й мачуха, кульбабки, проліски й підсніжники, ряст, нарцис, дрібні фіалки, перші квіти ніжненькі. Гра «Склади слова». Знайдіть зайвий склад та утворіть слово без нього. Наприклад, Б, Р, Мі, За. Зайвий склад мі, слово береза. Утворені слова запишіть через кому. Зупиніть відео. Перевірте. Береза, підсніжник, дощик, соловей, брунька, травичка, небо, веселка. Розгляньте малюнок. Яка пора року на ньому зображена? Поясніть свою думку. Зупиніть відео. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.